Чи можна ще отримати відстрочку, якщо у дружини є третя група інвалідності? Саме такі запити іноді до мене надходять. І відповідь, звісно, можна, але є нюанси. Якщо ми кажемо, що у дружини є третя група інвалідності, то мають бути певні захворювання, які зумовили отримання групи. Це, наприклад, онкологія, це, наприклад, відсутність е, парних органів або е, відсутність кінцівки тощо, так, психічні захворювання тощо. Все по переліку. Тобто ви можете відкрити двадцять третю статтю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і побачити, відповідно, ті обмеження, які мають зумовлювати отримання групи. Тобто не просто у вас це має бути, а саме на підставі цього ви маєте отримати групу, тобто ваша дружина. І в такому випадку ви можете отримати відповідну відстрочку. Яким чином довести, що саме це стало підставою для отримання відстрочки? Ну, наприклад, онкологія. Так, це ж ну, не можна помітити. В даному випадку ви маєте взяти реабілітаційний лист, який е, має надати вам МСЕК. І, відповідно, там буде вказуватись причина отримання групи. І, відповідно, додати ці докази до заяви про отримання відстрочку. Знайте, захищайте свої права.